Кожен сьогоднішній день ми проживаємо і не задумуємося про завтра. Але інколи так трапляється, що неочікувана проблема може зруйнувати усі плани на майбутнє. Так само неочікувано в дитячому кардіоцентрі зламався дуже важливий інструмент. Я, Лещенко Дар'я Борисівна, керівник SupportYourApp, буду бігти благодійний марафон 26 квітня в підтримку зборів коштів на новий бронхофіброскоп для дитячого кардіоцентру. Тому я запрошую усіх своїх друзів, знайомих, фоловерів та всіх, хто не є байдужими, долучитися до цієї благодійної кампанії уже сьогодні. Не залишайтесь осторонь, допоможіть зберегти дитяче життя. Перерахувати кошти ви можете за реквізитами, які бачите на екрані.